Моя дружина пішла на е, епіляцію зони бікіні, вертається, ну і я понятно, що Іринка, я так розумію, це для мене? І вона каже, ні, це для себе. І я такий, ого, от різниця. Жінка може зробити собі щось красиве. В мене нема ні одного кента, який би побрив би собі яйця і сраку. І такий, ну, це для себе. Я ще й заодно анус відбелив, ну так, що. Що, класно було. Це завжди для когось. У мене раз кент побрив лобок для мене. Ну, на днюху не хотів з пустими руками йти так, от, клас, молодець, супер. Ну, типу, в нас в тому плані в чоловіків щось для себе, воно скромніше. Для себе це я коли ріжу ковбасу і нарізаю трошки грубше, ну, для себе, шарите? Для себе я можу купити сертифікат у СПА на масаж на дві години для неї. Це у мене для себе, розумієте? В мене, в мене маленька донька, я для себе сижу в туалеті, поки ноги не затечуть, шарите? Це у мене для себе.